Мої вітання. Сьогодні в продажі будуть зірочки, ланцюги, такі ось гачки. Отже, почнемо. Зірочка тридцять п'ять зубів, сорок посадка, сто сімдесят ціна. Крок дев'ятнадцять. Ця і ці також. Так, ця сто сімдесят. Ці дві штуки сто тридцять гривень. Тут двадцять зубів, посадка тридцять п'ять, вісімнадцять зубів, посадка тридцять. Номер для зв'язку дзвоніть або пишіть у Viber. Відправка новою поштою, часткова передплата, Укрпоштою також, але повна передплата. Далі гачки такі є. Такі розміри їхні. І такий. Так, два штуки двісті гривень. Ланцюжки. Такий. Довжина його дев'ять метрів. дев'ять метрів, вага двадцять шість кілограм. І його розміри. Товщина ланки чотирнадцять міліметрів та габаритні розміри. Ціна тисячу гривень. Глибока корозія. Такий ось коротенький, два з половиною метра. Товщина шістнадцять міліметрів. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. Його розміри шістнадцять міліметрів товщина, п'ятдесят п'ять сто десять. Розміри ланки. І цей такий самий з такими самими розмірами. Товщина Довжина, ширина ланки. Довжина цього двадцять метрів. дві тисячі дев'ятсот ціна, вага сімдесят два кілограма. Такий ось ланцюжок. Гарний. Також сошник чотириста п'ятдесят гривень з дисками. Відсутня одна вісь. Диски також різного діаметру. Ну, а посадка однакова. чотириста п'ятдесят гривень сошник з дисками. Кого що зацікавило, дзвоніть, пишіть. Дякую за увагу. На все добре.